Прийшла зима, розпочалися свята. Ще здавна зимовий період славиться своєю циклічністю святкувань, адже прокидається атмосферний настрій та бажання дарувати й отримувати подарунки. З наближенням свят у всіх постало не тільки питання, чи доречно святкувати, а й коли саме святкувати. Воєнний стан в країні, аварійні та стабілізаційні відключення світла, постійна загроза масових атак. Здається, українці відмовились би від будь-яких свят, але це не про священне Різдво або Щедрий вечір. 25 грудня вказується у церковних книгах як дата відзначення Різдва як у католиків, так і у православних. Щоправда, одні святкують за новим стилем Григоріанським календарем, а інші за старим Юліанським. В загальному сенсі Різдво Христове – це народження Ісуса. Історично достовірна дата народження Христа наразі невідома. Святе Письмо не вказує ні дня, ні року, коли саме народився Христос, що дає підставу окремим християнським течіям відмовитися від святкування Різдва. Українці в основному відзначають Різдво 7 січня. Важливо, що саме вечір 6 січня вважається святим. Його ще називають багатою кутьою або вігілієм. За традицією, ввечері напередодні Різдва Христового, тобто на святий вечір, як тільки на небосхилі з'являється перша зірка, родина сідає до столу і споживає так звану вігілійну вечерю. Така вечеря має бути пісною, абсолютно виключене вживання алкогольних напоїв. А називається багатою ця вечеря, адже на столі традиційно має бути 12 пісних страв. Під час цієї особливої вечері члени родини на знак миру і єдності діляться одне з одним кутею. Принаймні такі традиції у православних українців. Під час вечері намагалися не виходити з-за столу, розмовляли тихцем. Уставши, голова сімейства пропонував пом'янути покійників і запросити їх до святої вечері. У давнину в українських хатах напередодні Різдва Христового мастили глиною хатню долівку, заносили оберемок сіна і стелили його під столом. Воно мало пролежати там до водохреща. Добрим знаком було, якщо на ньому переспав пес або кіт. У західних областях України до хати вносили плуга чи ярмо, столярське причандалля, а в інших випікали тістечка у формі господарського реманенту чи збруї, обрядовий хліб Василі, який також клали на покуть. Нині з настанням різдвяних свят прийнято ставити вдома ялинку і прикрашати її іграшками, цукерками та пряниками. Однак раніше цю роль виконував дідух. Це прикраса з колосків, символ предка-покровителя, зачинателя роду, а також символ урожаю, добробуту, багатства. Дідухом обирався перший житній, пшеничний або вівсяний сніп, який з почестями забирали з поля під час зажинок чи обжинок. Далі дідух зберігався до різдвяних свят. Після водохреща його виносили з настанням темряви на вигін або в сад і спалювали, щоб прикликати цим весну. І якщо 6 січня це був сімейний вечір, то вже 7-го святкували всі разом. Похресники зранку носили вечерю своїм хрещеним, організовували вертепи, ходили колядувати і святкували народження Ісуса.
Цього року церква дозволила святкувати Різдво і 25 грудня, і 7 січня. Священники будуть проводити службу в ці два дні. Багато прихильників грудневої дати стверджують, що перенесення Різдва Христового на 25 грудня віддалить нас від радянських і російських традицій. Також логічніше, що піст має бути до Нового року. Тоді більше віруючих будуть дотримуватися цього посту. Адже зараз багато хто порушує його в новорічні свята, коли піст найсуворіший. Митрополит Київський і всієї України Епіфаній заявив, що українці можуть святкувати Різдво за григоріанським календарем 25 грудня, якщо вони цього хочуть. Кожному віруючому варто вирішити, коли відзначати Різдво. Треба зважати на те, що справжня віра знаходиться в серці, а не в датах календаря.
Я взагалі-то не дуже до церкви відношуся. У мене своя віра.
А взагалі на Закарпатті, в Львівській області святкували завжди іменно в ніч на 6 на 7 грудня Різдво.
Я думаю, 24 на 25 грудня.
А чому не з 7 на не з 6?
Ну, хочеться бути з європейцями поруч.
7 січня. Ну, тому що ми не католики.
25-го, тому що календар григоріанський, їм користується весь цивілізований світ.
Как все. Как все. Как весь наш народ, так и мы будем. Как наше правительство скажет, так и мы будем.
Скоріш за все, 25-го.
Я не знаю, мабуть, не буду святкувати в цьому році. Не знаю.
Так, плануємо або 25-го, або 7-го, поки ще не визначились.
Мені здається, це краще, щоб бути ближчими до цивілізованого світу. І тим паче 7 січня – це ж також не наш календар. Це ж так само здвинуті дати, і зараз вже важко навіть відслідкувати, як було там насправді 200 років тому. Тому мені якось ближче 25-го.
Люди розуміють, що треба переходити вже на святкування згідно з Європою, але складно, тому що у кожного є бабусі, дідусі, там мами, які ще звикли святкувати по тим традиціям. Але мені б хотілося б 25-го святкувати.
Цього року українці в соцмережах дискутують з приводу розбіжностей календарей. Як краще святкувати Святого Миколая – 6 чи 19 грудня, а Різдво – 25 грудня чи 7 січня. Відмінність календарей тисне на українців, втім, є інші чинники. Православні розділилися на два табори – юліанського старого календаря і нового – григоріанського. Багато прихильників грудневої дати стверджують, що перенесення святкувань за старим звичаєм віддалить нас від радянських і російських традицій. Щоб бути ближче до Європи, потрібно й святкувати разом з нею. Деякі історики та етнографи стверджують, що традиція відзначати Різдво 7 січня не прийшла до нас із Москви, а навпаки була встановлена в Київській Русі і вже від нас перейшла на нинішні російські землі. Більшість вважає, що дати, за якими звикли святкувати, вони поістину достовірні і від них не можна відмовитися. Адже це сімейні традиції, певні звичаї, спогади, від яких не можна відмовлятися. Хоча є й ті, хто доводять, що українці Давен-давен святкували, наприклад, Різдво 25 грудня і католики, і православні. Насправді у самих календарях є неточності та розбіжності. Юліанський календар заснований у стародавньому Римі Юлієм Цезарем. Коли Київська Русь у X столітті прийняла християнство, разом із ним прийшов і юліанський календар. Юліанський рік довший за астрономічний на 11 хвилин 14 секунд і отже відстає від реальної зміни років. Така шалена різниця призвела до реформи. І вже за реформою Папи Римського Григорія XIII свято перенесли на 11 днів вперед. Так і з'явився Григоріанський календар. Як зазначив отець Маркіян, вибір про зміну святкування треба зробити за 80 років, оскільки юліанський календар зміститься ще на день. Тому, дивлячись на певні розбіжності поглядів, важливо пам'ятати про саму неточність календарів. Кожна людина має сама для себе визначити, коли їй святкувати, в яку дату чи взагалі не святкувати. Цей вибір має бути не нав'язаним. Також не слід нав'язувати свою думку іншим.
Мне кажется, это особо ничего не повлияет. Люди, если праздновали 25-го, они будут праздновать 25-го. Тут уже каждый на свое усмотрение.
Ну, я так вважаю, так. Я взагалі за наше коріння, за все, що у нас було, що у нас забрали.
Треба було раніше це все починати. З моменту Дня Незалежності треба було зразу переходити, по-перше, на українську мову, да, запровадити державну мову українську і точно так же свята. Зараз загублено 30 років, що можна було поступово це все зробити, щоб молодь, яка виростає зараз уже в сьогоднішньому дні, нове покоління, щоб зростало вже саме по новим календарям.
Это очень сложный вопрос. Это надо пересматривать все свои каноны, все свои, как говорится.
Я думаю, це було б гарно переходити на лад того, що святкування 24-го більш раціонально. Навіть враховуючи те, що піст до Нового року повинен вже якби закінчитися. Ну, це особисто моя думка.
Ну, я вважаю, що кожна родина це приймає рішення для себе, тому ну, в мене за старими звичаями, як є. Як мої батьки відмічали, так і я відмічаю.
Однозначно. Чим менше у нас спільних свят з москалями, тим краще.
Я взагалі не дуже релігіозна людина, тому мені важко відповісти на це питання.
Потрібно запитати у населення, зробити опрос, запитати у людей, як вони вважають. Я людина віруюча.
Я думаю, з часом так, потрібно на новий, тому що ми все-таки рухаємося вперед і сидіти на якихось старих звичаях – це недоцільно.
Тут мова йде про те, що вони були нав'язані. Да? Відповідно, треба просто, мабуть, більше поглиблювати історію і святкувати так, як святкували пращури, як святкували українці, Європа. Якщо ми прагнемо до Європи, то, відповідно, і святкувати з ними.
Ну, мені здається, тут важливо не впадати в крайнощі, не йти за цим по типу ми не такі, як Росія, і тому у нас інші дати, а все-таки знайти свою правду, Поритись в історії, як там у нас було, і вийти до свого коріння.
Чи не найпрекраснішим під час будь-яких святкувань є застілля. Кожна господиня старанно готує свої шедеври, які прийшлися би до вподоби гостям. Хтось має свої секретні рецепти, а хтось готує лише те, що звик. Одним з найсвященніших вважається різдвяний стіл. Споконвіку наші пращури мали певні традиції та звичаї в приготуванні їжі. Обов'язково на столі повинно бути 12 страв на честь 12 апостолів. Від кожної страви варто покуштувати хоча б трохи, щоб не було голоду. Також перед вечерею треба було скуштувати спочатку ложку куті, а потім інші страви. На святвечір всі страви готуються пісними, тобто без яєць, сметани, молока і масла. І, звичайно ж, без м'яса. Кутя – це варена пшениця з медом і маком, є актом жертви Богу. Мак – символ мучеництва, невинно пролитої крові. Мед – символ чистоти, Божого слова. Її приготування вважається обов'язковим та особливим. Втім, кожна господиня урізноманітнювала рецепт. Це залежало від регіону. Кутя могла бути як рідкою, як суп, так і на вигляд кашею. Додають туди нині і родзинки, і горіхи, і чорнослив, і халву. Територіально навіть відрізнялась крупа, з якої могли робити кутю. У Карпатах поширена лемківська кутя з бобальок. На Черкащині часто готують з перлової крупи. На Луганщині, Одещині, Донеччині можна побачити кутю з рису, в якій іноді додають навіть вишні і цукати. На стіл, окрім куті, господині кладуть традиційні українські страви: пісні голубці, борщ, вареники з картоплею чи капустою, горохову кашу, пампушки та пиріжки. Із напоїв традиційний узвар.
Ну, всі блюда я не буду готувати, але ті, які ми готуємо кожного року, будуть там. Курка, це буде обов'язково.
Нове. Та всі традиційні страви будуть, ніхто нічого нового готувати не буде.
Ну, у нас традиційні які? Холодець, голубцы. Да, Надя?
Олів'є.
Оливье, как всегда, шуба, как всегда.
Взагалі мені вистачає мандаринів.
Ну, це кутя, наскільки я знаю.
Ну, обов'язково це печінковий торт, потім картопля печена, можливо, олів'є, можливо, салат з крабовими паличками. А так поки що такого конкретного ще щось немає.
Та це 100% буде якась картопля, якась курятина, салати, тобто якийсь холодець, можливо, пиріжки.
Традиційні точно будуть вареники, голубці, буде кутя, будуть страви з маком. Зазвичай готую гарбузовий пиріг.
12 страв обов'язково, кутя буде обов'язково з правильно приготована, пампушки з маком, вареники стандартно, да, там з грибною підливкою. І 12 страв, узвар теж обов'язково, тобто стандартні традиційні страви.
12 страв обов'язкові, і юшка грибна, і борщ, да, і голубці, правильно, і вареники, такі всі пісні, це обов'язково.
Треба вже до цього часу схуднути.
В залежності від того, як буде світло.